Адже він за цю крадіжку тебе до арешту борше запакує, ніж ти його.
Най пани побачать. Ой, твоя правда. Що ж воно мені самому то в голову не прийшло? Ну то що, давай тоді мий. Чуєш, Анно? Він тако вчепився до мене, що латра не повні. І я ж, як зазвичай, то остатні накладав, а він до мене каже: я тобі, Микола, не заплачу, доки латра не будуть цілі. А я йому кажу, ну, які в лісі були, такі і тут є, а він такий: брешеш, брешеш, Микола, ти, каже, 5 полін продав. Я кажу, ну то як продав, ну то ж не сам продав, інші, чуєш, Анно, інші то теж то продають.
Так.
А він такий: хто продає? Хто продає? Я то не знаю, хто то продавав. А то що то мені на першого ліпшого то мені вказувати, ну то мені, ні, ну то мені встидно. Взявся і сказав: хто, пане Війте? Ви, пане Війте, доки сте не були підприємцем, ну то сте ж продавали. А не встиг я те, Анну, договорити, як то він не вчепиться до мене, як не почне гаратати мене палицею, та чи через голову, та куди попало, я навіть не стямився. Хто мене від нього відборонив і на сані ті посадив.